На минулому тижні відбулися два класичних у кубку та чемпіонаті. Зараз я вам розповім про обидва матчі, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь та діліться цим відео з друзями. Перше класичне було в одній восьмій фіналу Кубка України. Динамо приймала Шахтар у Києві. В першому таймі команди голами не відзначились. На початку другого тайму Лука Мейрелеш відкрив рахунок. Шахтар перемагав до сімдесят другої хвилини. На сімдесят другій хвилині Андрій Миколайович Ярмоленко зрівняв рахунок, забивши свій восьмий м'яч в історії протистоянь класичних, зрівнявшись за цим показником з Артемом Мілевським. О, обидва гравці найкращі бомбардири в історії класичних. Цікаво, що за хвилину до цього Андрій Ярмоленко просив заміну, але добре, що він залишився на полі та відзначився голом. На сімдесят восьмій хвилині Герреро забив переможний м'яч. Динамо перемогло Шахтар вперше за десять матчів. Динамо вибило Шахтар з Кубка України та вийшло в одну четверту фіналу Кубка. На наступний день Денис Попов давав інтерв'ю та заявив, що це фейкові, фейкові бразильці та пародія на Шахтар, що раніше Шахтар був іншим. На що відповів Георгій Судаков, що вітає Динамо з першою перемогою за десять матчів у пародистів. <laughs> На, на наступний день вже Денис Попов вибачився та заявив, що він мав на увазі на це, що він казав про те, що раніше були зіркові бразильці, а зараз це інші бразильці. Раніше був Марлос, Мораес та Тайсон, і були інші, зовсім інші матчі. Цікаво, що Арда Туран став першим тренером за останні майже п'ять років, який програв Динамо, та ще у своєму першому класичному. Вже в неділю Шахтар приймав Динамо у Львові у чемпіонаті України. Вже на третій хвилині Егіналду після кутового забив гол головою, відкривши рахунок. Весь перший тайм бразильці Шахтаря та весь склад Шахтаря грав дуже жорстко. Вони вигравали усі єдиноборства. Це так подіяв, напевно, trash talk від Попова. На початку другого тайму Динамо зрівняло рахунок, але гол не зарахували, тому що Кабаєв був в офсайді. Через кілька хвилин Невертон забив надзвичайно красивий гол. Неймовірний, неймовірний гол. Напевно, один з найкращих голів туру та майже і чемпіон, напевно, і чемпіонату. Через кілька хвилин Буяльський відіграв один м'яч, забивши у ворота Шахтаря. Потім на шістдесятій хвилині був дуже курйозний момент. Конопля збив Шолу у штрафному. Я вважаю, там був пенальті, але суддя не подивився навіть ВАР. А я вважаю, там пенальті був сто відсотків. Другий курйозний момент був на вісімдесятій хвилині. Бондар з Ярмоленком зійшлися в єдиноборстві. Ярмоленко схопив Бондаря за шию. Теж я вважаю, що там було, якщо не жовта, не, не вилучення, то жовта.
Суддя не дав ні жовту, ні вилучення, але, на мою думку, там було сто відсотків вилучення. Напевно, суддя не дав пенальті, а потім послідовно не дав вилучення у складі «Динамо», ну, не дав червону карту Ярмоленка, я не знаю, але, на мою думку, що в моменті з пенальті там був пенальті, що в моменті з Ярмоленка там було, було вилучення. Потім в кінці поєдинку «Динамо» пішло відіграватись та пропустило контратаку. Кабаєв забив у власні ворота, у підсумку «Шахтар» перемагає та перериває безпрограшну серію «Динамо» із сорока двох матчів. Востаннє «Динамо» програвала у травні двадцять четвертого року, програвала «Шахтарю». Після матчу було цікаве, бу-, бу-, були цікаві моменти. Після, моменти після матчу бразильці з «Шахтаря» вис-, викладали фото, де писали «Fake Brazilians». Потім «Шахтар» випустив, е, випустив футболку з, е, Real Brazilians і датою матчу, коли вони перемогли. Ще цікаво, що через кілька днів після матчу в УАФ визнали помилковим непризначення пенальті у ворота «Шахтаря» та порекомендували надалі арбітрам ВАР кликати головних суддів дивитися перегляди, тому що повинно було бути пенальті. Як вам обидва класичних? Яке класичне вам сподобалось найбільше у кубку чи у чемпіонаті? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Далі команди грають у Лізі конференцій, «Динамо» з Зрінськи, «Шахтар» з Брейдабліком. Напишіть у коментарях також свій прогноз на ці матчі, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та вболівайте за український футбол. Дякую за перегляд, до побачення.